Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас вареники з такою гуцульською начинкою, дуже добра така наша звідси гуцульська. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо вареники з нашою такою гуцульською начинкою. От, а спочатку замісили тісто. Тісто на воді, звичайне прісне тісто на воді, і я додала одно яйце. Посилання, як я готувала це тісто, як місила, я там дам під відео, що я детально там показувала, як я його готую. Накриваємо, аби воно трохи розвело клейковину і аби не обсихало це тісто. Просто тісто добре, аби вимісити, і воно буде вам стояти гарно, тримати форму і не будуть розварюватися вареники. А начинка сьогодні у нас буде буц. Ось такий буц, гуцульський наш такий, який ми тут готуємо. Буц я також готували ми. Тут є у нас на каналі, я вам дам посилання, як готувати цей буц. Розрізаємо його на частинки, ось так во, і будемо, аби можна терти. О. І тремо просто на такій терці, ось так просто тремо. Натираємо цей буц. Він дуже такий, у нас його на Великдень кладуть, у кошіль святити. Він дуже, і пироги такі з нього виходять, що просто він тягнеться так у середині у варенику. Дуже так, у нас тут особливо в нашому селищі, дуже такі популярні ці вареники. Всі готують їх, бо і люблять їх їсти. Ось так просто натираємо. Ми так натерли цей буц. І до цього буду просто цей буц ми присолюємо. Небагато солимо. Отако даю на цей, даю так чайну лижку, навіть може і менше. Бо то недобре багато солити, бо як більше посолити, то вже так як бринзі. І отак просто рукою розтираю. Все. Отако. Розм'єцькую. І начинка наша буде готова.
Так, тісто, якраз поки ми робили начинку, тісто відстоялося наше. До начинки, хто любить, може дати зрізоване чи цибулю, чи зелену. Я ні, я таке не люблю, але дехто робить таке. От, тепер будемо, я як завжди, роблю кульки і будемо ліпити вареники. Я роблю такі кульки. Тісто відстоялося, гарне таке зробилося, клейковина розвилася. І тепер ми отак ліпимо звичайні вареники. Як завжди, роблю невеличкі пеленички такі і додаю сюди цього буда. То не сир такий, як то, це так, як бринзі. О. І отакі невеличкі пиріжечки. Пироги, вареники, хто як говорить? У нас говорять пироги. Добавляєте кільки мож, аби були, бо добра така, як багато начинків, не дуже добрі. Скільки входить в пеленичку? Та й скільки. Ось так. Накладаєте, так притискаєте просто, бо то такий ніжний сир, цей буц. І отак просто, як звичайний вареник. О. Пеленичку знову. Ось такі невеличкі варенички у нас. І наліпимо всі і будемо варити. Ось тільки ми наліпили вареників, от такі дві тоти, два підноси, і будемо тепер варити. До цього додаю я, вода наша закипіла, я даю чайну лижку солі у воду і кидаємо наші вареники.
Ось так, а ці лишу заморозити ще. Оці трохи будемо відварювати, а ці ще я поставлю на заморозку. Другим боком лишки, просто отак легенько їх, аби не пом'єскати, ось так во помішаємо, аби вони зварилися. І най трохи покиплять. Як готові, я не знаю кільки, одну-дві кілька хвилини. У мене просто як вареники робляться такі набухші, значить вони вже варені. Най закиплять трохи. Ось дивіться, вареники, коли вони стають такими пухкими, ось такими во, вони вже вгорі все сплили, отако, і такі набухші, дивіться, які вони. І тепер ми вибираємо їх. Вибираємо, я вибираю цю миску, де була начинка від сира, від будза. І все, дивіться, ні один не розварюється, ні нічого. Дуже гарне. Це тісто сьогодні у мене на яйці. Аж такі пузирки такі на варениках, дивіться. О, ось такі. Ой. Всі як один. Дуже раджу це тісто таке, хоч воно просте, але воно мені найсмачніше. Бо це звиклося з дитинства на таке тісто. І воно дуже, дивіться, ні один. І дуже смачне, і дуже гарне. І смачні дуже вареники. Ось наші вареники зварилися. Тепер просто я ось сюди даю до них трошки маслом ріджу отако, ось цим во. І ще зверху зрізованець зараз. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось тако файно перехитати, аби вони всі в ті во. І тут нарізаємо ще отакого нашого зрізованцю, такого дрібного. Тепер зверху посипаємо. Ось тако. І до зустрічі! Будемо пробувати зараз вареник. Беремо будь-який вареник. І отако просто у сметанку. І ось таким бузом дуже смакує.
Ось такі. Так що готуйте.